В житті у кожного буває єдиний раз, буває перший і найкращий клас, нові книжки, перший урок і перший шкільний незабутній дзвінок.
Хай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього докладемо ми зусиль.
Ось і настала хвилююча мить. Зараз пролунає перший дзвоник нового навчального року, а продзвенить він у руках маленької школярки Піць Даринки, яка сьогодні вперше сяде за парту, і учня одинадцятого класу Вовка Василя.
Здрастуй, дзвонику, мій добрий, вірний друже. Десять років ти кликав мене на уроки та радісно сповіщав про перерви та канікули. Дякую тобі, що відкрив мені світ наук.
Здравствуй, дзвонику, будьмо знайомі. Сьогодні ти вперше запросиш мене до школи. На перший в моєму житті урок стань мені другом на всі одинадцять років. Я не знаю.